Сейчас мы наблюдаем, что собираются, собираются люди, патриотически настроенные, для того, чтобы поучаствовать в этом, в выборах.
А так вы прям с мегафоном.
Да.
А
Он...
Ну, типа, да, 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 да. Якимсь методом, щоб, щоб не сорвати.
Не знаю, куда они пошли.
А дехун не хоче неприятно.
Как обычно, да.
Собирается районная рада для выбора головы районной рады сейчас. Вот, а, вот это. И это у нас группа поддержки зібралась. Афганцы, чернобыльцы, правый сектор. Героям слава!
Першу сесію районної ради сьомого скликання оголошую відкритою.
Мерла в Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Саме робите.
Ну чого таки не терпляться цей чоловік? Ну не будьте таким. Давайте послухайте, вас послухаємо, всіх послухаємо. Давайте спокійненько.
Слушать тоже, это мнение
Якщо говоримо за те діло, що сьогодні у нас проблеми є з бюджетом, то виступала сьогодні депутат Демчук.
Треба залякувати бюджетом, працювати потрібно і все.
Шановні запрошені, шановні присутні, давайте.
Вы работаете для народа, а это мнение народа.
Мнение, вибачаюсь, мнение народу, ось сидить тридцять чотири депутати. А ми що, а ви представники громади.
А ми хто?
Давайте.
Шановні, почекайте, будь ласка, вибачте, вибачте мене, будь ласка.
І... Да.
А вот человек, который
Зачитали, почекайте, молодий чоловік.
Можно я скажу?
Шановні, не тут ми будемо розбиратися, хто скільки положив здоров'я на нашу Дніпровщину.
Вот теперь, вот теперь надо снимать.
Присядьте, пожалуйста. Присядьте.
Нехай розкаже. Давайте
Був зачитаний регламент.
Регламент, давайте соблюдати регламент.
Районної ради.
Почему до этого не делалось ничего?
Будь ласка.
Почему не делал до этого ничего?
А ви за два года що сделали?
Почему же не делал?
Говоріть, будь ласка, українською мовою тут.
Да.
Нічого ви говорите російською?
Прохоренко Галина Анатоліївна, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Якщо дозволите, я виступлю, мабуть, від представників «Свободи», але, мабуть, мою позицію підтримають і дехто з депутатів, які знаходяться тут у залі. Я так розумію, що громада не матиме змогу виступити, тому і від імені частини громади я теж скажу своє слово.
Тому що там влада така вже у нас, що громада не має слова.
Ну,
Уже така собралась.
Шановні,
якщо дозволите, я продовжу.
Да.
Півтора роки тому була спроба громади, я була серед цієї громади, яка знаходиться тут частину в залі. Ми зайшли сюди в адміністрацію із намаганням зробити Народну раду. Орган, який паралельно буде впливати на ситуацію, яка відбувається в районі. Це відбулося після Майдану. Я довго не буду говорити, я не буду довго закликати там десь до чогось, але просто ну, от моє бачення і моя порада того, що зараз відбувається. Мені здається, що зараз ми робимо дуже важливий крок, депутати. Ми прийшли з різних політичних сил, і тут прозвучало кілька разів про те, що ми повинні бути відсторонені певною мірою від великої політики. Але нам по великому рахунку не вдасться це робити, через те, що ми втягнуті в цей процес і доволі давно. Мені здається, все, все те, що нині відбувається в Україні, те, що відбувалося протягом останнього періоду, це наслідок того, яку політику вела одна єдина партія в державі. Це партія регіонів. Майдан і війна – це наслідок бездумної, безоглядної політики.
Сьогодні партія регіонів розпорошилася, вони пішли різними трошки силами, вони все одно зайшли в ради, ми це бачимо прекрасно. І наслідок того, що молодь стоїть осторонь політики, ми отримали сьогодні опозиційний блок знову в більшості в радах. Але просто, як на мене, то це справа честі – зняти свою кандидатуру Цебенкові Миколі Миколайовичу. Через те, що треба... Через те, що треба вміти відповідати за свої справи, за свої діяння і за свою приналежність до тієї ганебної партії, яка поставила клеймо на Україні, на нашій державі і на кожному з нас через те, що ми не змогли або не захотіли впливати тоді на ту ситуацію. Наша держава двічі пережила однопартійність. Ви зараз говорите про те, що ми будемо осторонь великої політики. А чому тоді голови тергромад приходять до мене і говорять із гіркотою? Мене було попереджено, що я не стану головою або я не зможу працювати, якщо моя дружина теж не стане членом партії регіонів. Я знаю особисто тих людей, але я не буду озвучувати це прізвище.
Если начнем признавать, <laughs> то тут кто-то убежит.
Якщо знадобиться, я приведу їх за свідків. У людей досі ще живе страх, тому я закликаю тих депутатів, які знаходяться тут, зробити правильний вибір, зробити акцент і ставку на молодь через те, що ці люди повинні рухати нашу державу вперед.
Молодец.
Спасибі.
Доброго дня, шановна громада. Шулудько Олександр, громадянин України. Я постараюсь абстрагуватися трошки від ситуації. У мене немає ні особистих симпатій, ні антипатій до кандидатів сьогоднішніх. Я послухав кожного. Абсолютно. По кожному хочу такий екскурс невеличкий. Пан Цебенко розказував про те, що надо, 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 все надо. Питання, якщо п'ятнадцять років е, керувати районом, чому е, не зроблено? Щастя чому в людей немає? Кукса вийшов, розказував нам про те, що він буде робити по начитаному, навіть очі не підняв до людей. Ну це як? Якщо він зараз очі не піднімає до людей, то як він буде себе вести, коли сяде в цей трон? Єдина людина, яку я не знаю особисто, перший раз бачу, відверта, щира, можливо, не вистачає в нього досвіду, але він дивився отакими чистими очима і видно, що він зверне гори.
Говорили про досвід. Ну, чудово мати досвід. Знаєте, я граю в хокей. Правий нападник. Так от тренер говорить, якщо ти навчився неправильно робити, це дуже складно тебе перевчити. Так от, якщо є досвід неправильний, то ну, копійка цьому досвіду, якщо він заводить не туди. Ще одна деталь така. Ви знаєте, як винаходи взагалі відбуваються в науці? Це коли всі йдуть шляхом, який протоптаний, і одна людина йде іншим шляхом, і вона здобуває перемогу. Я звертаюся до депутатів, яких особисто не знаю, ще говорю, моя промова не упереджена, я не буду вас агітувати за когось особисто.
Мало. Мало закладываю.
Е, я хочу, знаєте, вам побажати наснаги, хочу побажати вам е, сил для того, щоб е, будувати країну рівних можливостей. Оце ключове, на мій погляд. Я хочу побажати вам любові. Любов – це те почуття, навіть не почуття, це та сила, яка дає нам крила долати перешкоди і надихає на шляхетні справи. Я хочу, щоб у вас це почуття було. І щоб воно завжди було в серці. Почуття любові до землі своєї рідної, до свого народу. І тільки так можна відтворити нашу Україну, підняти її на європейський рівень чи на український. Це не має значення, як це буде називатися. Коли кожен в цьому регіоні буде жити достойно, не потрібно буде таких збирань. Все буде вирішуватися достатньо просто. Я завершую. Хочу процитувати, закінчити, верніше, промову словами нашого митця, кобзаря українського народу. За кусок гнилої ковбаси і рідну матір продаси. Так от я хочу побажати вам всім, щоб це не відносилось до вас. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад все!
Дякую вам!
За результатами голосування встановлено: за Кравченко Артема Вадимовича проголосувало шістнадцять депутатів. За Куксу Юрія Анатолійовича проголосувало чотири депутати. За Цебенко Микола Миколайовича проголосувало чотирнадцять депутатів. Не підтримую жодного не було. Голова лічильної комісії, секретар, підписи.
Шановні колеги, да, будь ласка.
Таким чином, таким чином, згідно регламенту, у нас на даний момент голова районної ради не обраний. І відповідно до регламенту ми повинні провести другий тур голосування. Шановні депутати, запрошені, вашій увазі пропонується протокол номер п'ять лічильної комісії по повторному голосуванню по виборах голови Верхньодніпровської районної ради. Присутні члени комісії: Ніколаєв, Єрмоленко, Коваленко, Зелений, Зозуля, Смирний, Грабовий, Острякова. Порядок денний про підсумки повторного голосування по виборах голови Верхньодніпровської районної ради. Слухали інформацію голови лічильної комісії про голосування. Депутатам районної ради було видано тридцять чотири бюлетені по повторному голосуванню по виборах голови районної ради, в які були внесені слідуючі кандидатури: Кравченко Артем Вадимович, Цебенко Микола Миколайович. При відкритті скриньки для голосування в них було виявлено тридцять чотири бюлетені. Зіпсованих немає, недійсних немає. За результатами голосування встановлено: за Кравченко Артема Вадимовича проголосувало шістнадцять депутатів, за Цебенко Миколу Миколайовича проголосувало чотирнадцять депутатів. Не підтримую жодного, чотири депутати. Голова, секретар.
Шановні колеги, які питання є до голови лічильної комісії? Хто за те, що затвердити п'ятий протокол лічильної комісії, прошу голосувати за. Прошу опустити руки. Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Дякую вам. Шановні колеги, у нас, бачите, тепер така ситуація виникла, що голова районної ради не обраний, перше питання. Відповідно, згідно з регламентом і законом, нема кому вносити пропозиції на заступника. Тому в нас треба послухати депутатів, які пропозиції, або далі продовжимо роботу, або робимо перерву, і потім через якийсь перезбираємося і, і знову цю роботу продовжимо згідно з регламентом і законом про місцеве самоврядування. Які думки, пропозиції будуть, колеги?
Робимо перерву.
Перерву, так? Да? Я, шановні колеги, просив би вас присутніх не шуміти. Ну я ж до депутатів звертаюся.
Давайте годину перерви. Я пропоную годину перерви.
Є, ну, розмова є така, я чую, що перерву на скільки робимо?
Давайте, ну тридцять хвилин.
На, на...
Будь ласка, внесіть, представтесь, ну що ви так?
Депутат Лебідь Геннадій Миколайович. Шановні депутати, значить, ми з вами робили перерву практично сорок хвилин. Якщо ми зараз візьмемо ще годину, результати не зміняться. Є пропозиція, значить, перенести наше засідання до п'ятниці. Для того, щоб кожна політична сила...
Я звертаюся, шановні мої, шановні мої, я, я звертаюся до депутатів. Я хочу сказати, що кожен з нас має якусь роботу і працює. Ми всі працюємо на, ми працюємо всі на, скажімо, общественних началах. Ми за годину нічого не змінимо, якщо ми за сорок хвилин нічого не змінили. Пусть кожна політична сила переведе переговори, домовиться. Ми потім нормально, цивільно соберемося. Крім того, буде вже слідуючий головуючий, даби ми не, не, поруша, не порушували ніякі процедурні процеси. Прошу ставити на голосування.
Добре.
На суботу приймається.
Так. Я ще раз прошу присутніх, ми ж помните домовилися, що ведемо себе толерантно і красиво. Вам голова комісії ще просила вас.
Ви ж державою торгуєте, депутати.
Прошу, ще які думки є депутатів?
Як вам не соромно?
Голосуємо. Ставте на голосування. Поступила... Значить, я прошу вас, поступила одна, якщо інших, будь ласка.
Значить, по-перше, поступило дві пропозиції. Перша пропозиція була перерва.
Внесіть. Так.
А друга пропозиція, пане голово, була до суботи. Так що давайте в порядку, як поступають, так і голосуємо.
Давайте. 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 Хто за те, щоб...
Ви виступайте, що ви
Хвилиночку, та Євген Федорович. Замовились? Домовилися? Я думаю, що як на правах таке ведучий, я, повірте мені, що ви проголосуєте, ви вирішите зараз. Але для того, щоб не було знову холостого вистрілу, люди не сиділи тут, то треба дійсно було б зробити невеличку перерву. Я маю на увазі на день, на два, на три, на п'ять, скільки ви скажете. А потім уже всі, а потім всі питання вже повирішувати. Тому що знову те ж саме буде.
Потрібно працювати.
Значить, е... я прошу, ви ж не вкажете депутатам. Ну, депутати визначаться без вас. Те, що ви кричите, вони чують гарно, слава Богу.
До ночі ще далеко.
Шановні колеги, я прошу вас, якщо жодна пропозиція не бере вісімнадцять голосів, ми сесію...
Не набирайте, мандати ложіть свої. Що ви торгуєте з державою?
Значить, хто за те?
Народ.
Хто за те?
Народ, хай слухають, що народ каже.
Народ сказав двадцять п'яте числа список. Пожалуйста, тихенько ведіть себе. Давайте будемо культурними. Ну чого ви кричите? На вас ж ніхто не кричить, спокійно ведуть себе. Люди, які обрані депутати, вони сидять спокійно, ви кричите. Будь ласка, не кричіть. Є пропозиція, правильно сказати, якщо хтось, хто вносить пропозицію на годину перерви?
Артем.
Ви проводите.
Хто за те, щоб е, зробити перерву на годину в, рай... в роботі районної ради, прошу голосувати за.
Підождіть, Микола Миколаївич, ви оголосіть спочатку конкретно дві пропозиції, а потім голосувати.
Да. Давайте так. Всі те, що депутати бажають, все це закон. Як, як ви скажете? Перша пропозиція – зробити перерву на одну годину була пропозиція. Друга пропозиція була зробити перерву до суботи, це середа, четвер, п'ятниця, на чотири дні. І зібратися в десять годин у суботу. До п'ятниці.
Ні, давайте на суботу, буде краще.
Давайте з понеділка, чого там уже в суботу?
Давайте як хочете, як ви прикажете. Я можу і три поставити. Ваша воля, ви вирішуєте. Як вирішите, так і буде.
Не тяніть нас в болото, депутати, не тяніть.
Значить, так що ви? П'ятниця чи субота все? Давайте дві, одну і другу поставимо. П'ятниця. Перша пропозиція. Перша пропозиція для, те, для того, щоб зробити перерву на одну годину. Друга пропозиція – зробити перерву до п'ятниці. Так ми більше погодилися. Хто за те, в порядку надходження пропозиції, щоб зробити перерву на годину в роботі сесії? Рахуйте, будь ласка.
Тримайте руки, тільки вище, якщо можна. чотирнадцять, чотирнадцять, ще раз, ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Хто за те, щоб зробити... Скільки? п'ятнадцять. п'ятнадцять проголосувало. Хто за те, щоб зробити перерву до п'ятниці, до десятої години? Прошу голосувати за. Рахуйте, будь ласка.
Вище, якщо можна, до п'ятниці.
Скільки, будь ласка?
шістнадцять.
Значить, за першу пропозицію п'ятнадцять, за другу пропозицію шістнадцять голосів. Значить, таким чином, я як ведучий оголошую перерву до десятої години п'ятниці. Я дякую всім за толерантну роботу. Сесію ми не закриваємо. Шановні колеги, я оголошую перерву, не закриваючи сесію, перерву пленарного засідання до десятої години п'ятниці. На цьому тижні.
Яка п'ятниця?
Дякую за роботу. До побачення.
Закривайте двері, нехай депутати сидять.
Стоп. По, по регламенту решение не принято. шестнадцать человек. Еще не хватает двух. А он не ставил вопрос, кто утримався. Тут же ж утрималось. Это получается три утрималось.
чотирнадцять за Цебенка, шістнадцять.
И вот эти, вот эти, короче, вот эти все, блок Порошенко, Петра Порошенко или кто это продались.
Шановні колеги, я оголошую перерву, не закриваючи сесію, перерву пленарного засідання до десятої години п'ятниці. На цьому тижні.
Яка п'ятниця?
Дякую за роботу. До побачення.
Да, конечно.
На роботу народа, получается, понимаете, лицо.
Так, так, так. Депутати, давайте працюємо.
Ваше лицо.
Ви що, переробилися чи що?
Це ваше лицо.
Я сейчас пихану новый фотоаппарат.
Ви що? Та який регламент? Він що хоче, те й робить з вами. Я теж гражданин мого. Руками не трожь мене. Одійди.